Перше, якщо дивитися на прогнози, ну давайте почнемо з середньої заробітної плати, то вона у нас дійсно зростає. Вона у нас зростає, наприклад, якщо дивитися умовно, давайте по цифрам, 24 рік у нас середня заробітна плата складала там близько 21,5 тисячі гривнів, то, наприклад, прогноз на 25 рік вона складає вже там близько 25,8 тисячі гривнів. Тобто значне зростання. Якщо ми говоримо про 26 рік, то середня зарплата також складе близько 30 тисяч гривнів. Тому так, ми можемо сьогодні констатувати зростання середніх заробітних плат в Україні. Які причини ну, зростання цього всього? Ну, зрозуміло, що ну, в першу чергу це те, що економіка поступово відновлюється, попри всі виклики війни. Бізнес продовжує працювати, з'являються нові робочі місця, а конкуренція за кадри стимулює підвищення заробітних плат. Зростання зарплат пов'язане, ну, є декілька причин. Перша причина – це дефіцит робочої сили. Ну, ми знаємо про те, що мільйони українців виїхали за кордон, тому на внутрішньому ринку праці значно зменшилась пропозиція робочої сили. Бізнес змушений підвищувати заробітні плати, щоб утримати персонал. Друга причина – це підвищення конкуренції між роботодавцями. Я з деякими роботодавцями спілкуюся особисто, і я знаю, що вони протягом року можуть по декілька разів підвищувати заробітні плати, ну, працівникам, які у них працюють. Також третя причина – це, ну, вона впливає на підвищення там всього, в тому числі зарплат, це інфляція. Так, в цьому році інфляція достатньо є немалою, хоча ми пік інфляції вже пройшли, і пік був у травні, тобто там близько 16%. Потім, ну, на сьогодні, за прогнозами Національного банку, на кінець року інфляція буде однознаково, тобто вона буде менше, ніж 10%. Оновлений макропрогноз Нацбанку – це 9,2% в грудні інфляція буде в нашій державі. Також такі фактори впливають на зростання заробітних плат, як, наприклад, там державний сектор і виплати, наприклад, там військовим, зокрема, виплати військовослужбовцям, а також підвищення окремим зарплатам бюджетникам, так чи інакше, вони статистично підтягують середню заробітну плату. Ну і такий фактор дуже важливий – це перехід частини бізнесу в білу зону. Завдяки цифровізації, реформі податкової служби та безготівковим розрахункам дедалі більше заробітних плат виплачується офіційно, що також впливає на показники, ну, скажімо так, збільшення середньої заробітних плат. В цілому збільшення зарплат – це дуже позитивний сигнал для, ну, наприклад, якщо ми говоримо про пенсіонерів,